Попередній законопроект став жертвою емоційної реакції на свідоме перекручування його змісту. Тому що, на превеликий жаль, його опоненти почали розкручувати істерію під приводом, що нібито ліквідовують антикорупційні органи САП і НАБУ. Хоча насправді ані САП, ані НАБУ той законопроект, який потім набув чинності після підпису президента, став законом, не ліквідовував. Тобто і НАБУ, і САП продовжували працювати навіть за нормами попереднього закону. Це один момент. Далі. В жодному разі не йшлося про те, що якісь повноваження були відібрані у НАБУ чи САП. Скажу більше, що за великим рахунком той законопроект, він безпосередньо торкався лише роботи спеціалізованої антикорупційної прокуратури САП. І там дійсно посилювалася роль генерального прокурора і посилювався його контроль над окремими видами і сферами діяльності антикорупційної прокуратури. Але я наголошую, і до того законопроекту антикорупційна прокуратура є структурним підрозділом Генеральної прокуратури, Офісу Генерального прокурора. І керівник САП є підлеглим Генерального прокурора, одним із його заступників. Але, знову ж таки, такі деталі ніхто не розказував, а подавали це під таким соусом, що з САП ліквідували, НАБУ ліквідують і забрали якісь повноваження. Насправді, повторюся, йшлося лише про посилення ролі генерального прокурора, яка безпосередньо торкалася САП і опосередковано, тобто торкалася і НАБУ, але опосередковано. І, безумовно, якби це от риторична фігура про те, що позбавили незалежності, хоча, знову ж таки, незалежності від чого і, ну, що ми маємо на увазі під цією незалежністю, ніхто не взяв на себе працю людям пояснювати. Але, тобто, треба віддати належне, що мірою свого розуміння, тобто, все одно навіть побоювання того, що в Україні може бути згорнута ця так звана антикорупційна інфраструктура, вже викликала реакцію суспільства, що, безумовно, є позитивним сигналом для того, що аби унеможливити будь-які спроби. Тобто, якщо це була умовно така собі, ну, більше вигадана, ніж реальна спроба, да, там демонтувати антикорупційну інфраструктуру, але тим не менше продемонстрували, що краще не треба. Не треба спокушати долю, не треба ризикувати. І, відповідно, була також на додачу реакція і з Європи, де також з певними пересторогами сприйняли ті інновації.